Як часто ви бачите жінок, що обіймають посади, які зазвичай займають чоловіки? Як ви до цього ставитесь?
Ну, для нашої країни, м, мабуть, це властиво. Є знайомі, які там на фабриці працюють, там на конвеєрах.
Чи бачили ви там жінок-охоронців, наприклад?
Охоронців дуже багато.
Як ви до цього ставитесь?
М, Ну, на даний час е, чоловіків не вистачає.
Ой, я дуже добре до цього відношусь, тому що е, жінки мають такі ж самі рівні права, як і чоловіки. Ну, наприклад, поліція також, е, взагалі говорячи, це для чоловіків, але, ну, багато дуже дівчат.
Це у Кривому Розі це не развито, а у Києві це досить звичайна справа.
Ось, наприклад, жінка е, таксі, водій таксі або е, там жінка-охоронець. Як ви до цього ставитесь?
Ну, це досить дивно. Ну, хоч, хоча насправді це, напевно, стереотипи, які склалися ще за давніх часів.
Ой, это сейчас самое меньшее, что нас интересует.